Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде на тему, що хотіли б вам передати ваші духи роду. Так, це ті люди, які вже пішли від нас дуже давно або, можливо, недавно, але вони дуже сильно спостерігають за нашим життям та стоять за нашими спинами в захисті. Ми завжди є дітьми свого роду. І тому, знаєте, я для себе зробила таке визначення, що а, потрібно славити свій рід, так? А, завжди. Тому що наші родові предки завжди за нами, це завжди сила, так як ми їхні діти. І вони нас завжди чують. Це практично аналог вищих сил. І тому, що б хотіли вам передати ваші предки. Буде три варіанти – оранжевий, фіолетовий та червоний. Кожен з вас пусть нехай вибере свій колір, і ми починаємо. Починаємо з оранжевого. Так, перший варіант, що б хотіли передати предки, які стоять на захисті, які стоять на захисті людини, яка вибрала перший варіант. Пам'ятаємо, що це общого формату відео. І якщо з вами не резонірує, то дивіться інше. Так? Вибирайте або інший варіант, або взагалі прослуховуйте всі три варіанти. <clears throat> Дивимося. Тим більше зараз такі сильні дні були. Що хочуть передати? Так, ну, по першому варіанту тут прийшов чоловік, який загинув від дев'яти місяців до дев'яти років. А, і загинув він в дорозі. Тобто, або аварія була, просто для кожного буде кожному своє, але цей чоловік загинув в дорозі. Що я хочу сказати, що він передає? Він передає те, що вам на зараз він вас досі любить, так? Не буду казати кохає, тому що для когось це чоловік, для когось це кохана людина, для когось це батько, для когось це дід, прадід, неважливо.
Загалом то каже, що він вас любить, за вами спостерігає, охороняє всі ваші дороги. Куди б ви не пішли, він завжди з вами. Найбільше він передає, що е, до вас йдуть гроші та шанси для реалізації своїх потреб, так, щоб ви реалізовували якісь свої мрії, щоб ви були щасливі. Ця, цей дух, він допомагає вам, можливо, він сниться вам вночі і приносить інформацію, яка <clears throat> для вас є дуже корисна. Все, що стосується грошей, він дуже сильно охороняє. Тобто, всі гроші, які повинні вам належати, вони до вас дойдуть, прийдуть. І взагалі-то ця людина говорить, що не бійся, я з тобою, бери всі шанси щодо грошей і реалізуй їх. Ти, ти будеш мати свій результат. На довге-довге життя, так, я дам тобі, забезпечу щасливе майбутнє. Чого тут ви повинні? Не чекай нікого, будь мудрий або мудра, завжди допомагай іншим, і тобі це вернеться. Тобто ця людина, скоріш за все, була такою, яка допомагала всім. Так? Тобто, хто б не прийшов за порадою або за якимись там грошима, тут не говорять за позички, але більш за все тут за допомогою. Коли приходили люди до, за допомогою до цього чоловіка, то він завжди протягував руку допомоги. І він говорить, що і ти так роби, допомагай іншим, і тобі це завжди вернеться а, грошима. Так. Якщо ви жінка, то говорить, що у ваш дім прийде кохання та прийде стабільність. Але це буде а, не так швидко, не так швидко на українській мові. Так, і що ще? І тут декого а, стосується те, що буде поповнення в сім'ї, так, тобто діти. І я хочу сказати, що взагалом ця людина охороняє вашу стабільність, яка в вашому є домі, і дає вам фінанси, на які ви потребуєте жити. Так, ну так. А я хотіла спитати, чи потрібно його про це просити?
Ні, це те, що вам по вашому житті дано, він це оберігає і завжди спостерігає за тим, щоб ви получали те, що вам належить. Ні вашу долю, нічого у вас вкрасти не можуть. Він за вами дуже сильно стежить. Це був такий перший варіант. Дуже, я хочу сказати, що це дуже круто. Дуже круто. Це був перший варіант. Другий варіант – це фіолетовий. Фіолетовий. Що хоче передати духи рода по фіолетовому? Там було про гроші. В першому, що не переживай, всі гроші будуть в тебе, всі шанси. По другому варіанту, що розкажуть? <clears throat> О, тут кохання. А тут захищають чоловіків або жінок від неправильних стосунків. Тут ви під захистом. Я хочу сказати, що по другому варіанту тут духи рода говорять, що люди, які заходили в ваше життя і хотіли його змінити, як третє лице, так, вплинути на нього, на ваше життя, на ваші стосунки, на зараз вони получають бумеранг або відкат. Тобто ці люди зараз несуть покарання. Їх від вас закривають, зачищають ваш простір і дають, тобто ви тут повністю захищені від впливання третього лиця. Любого чоловіка, жінки, неважливо. Більш за все, тут говорять про те, що ти захищений або захищена від людей, які будуть впливати на твої стосунки та лізти в твоє життя. Так, що тут говорять ме, е, духи? Що вам потрібно займатися творчістю. Тобто ви повинні або малювати, або писати вірші, або щось ліпити. Вам потрібно дуже сильно розвивати свою вішудху. Так, це чакра, як горлова, яка відповідає за творчість. Тобто, можливо, якесь плетіння, вишивання. Говорять, що то, чим, те, що ви займаєтесь, те, що вам найбільш всього подобається як хобі, воно взагалі вам принесе якусь зірковість. Тобто ви десь прославитеся своїм вмінням. Так, і вас тут чита... і вас тут чекають дуже сильні матеріальні блага.
Тобто ви дуже сильно обдарована людина, дуже гарна. І взагалі-то я хочу сказати, що ви скоро будете збирати свої дари від духів роду. Ви щось, я не люблю слово заслужили, так? Але ви щось отримаєте від них, тому що вони говорять, що ти сама або самий кращий, ми тобі даємо стабільність, ми тобі даємо розвиток, розвивай свої вміння, гори бажанням, так, бажанням стабільності в будь-якому розумінні. І скоро, я хочу сказати, у людей, у яких нема свого дому, так, то у вас тут скоро буде своїх чотири угла. Тобто, можливо, ви при, будете приобретете магазин відкрите, або ви відкриєте свій офіс, або і справді купите дім, так, для себе, тому що тут у вас ви приміщення якесь буде у вас. Так, і вас взагалі-то ви повинні бути легкі, взагалі-то тут по другому варіанту дуже сильно вас хвалять. Кажуть, що ви гарна, гармонійна, так? Але е, єдине, що у вас е, горлова чакра, чакра заблокована і вам потрібно її прокачати. Прокачується вона завжди якимсь мистецтвом, тобто малювання, співання, бісероплетіння, вишивання, ліплення, все що завгодно, навіть танці. Ну, танці більш за все впливають на садхістану. А моторика – це вішудха, іноді співи, так? Співи, розмови. Так, і у вас тут відкриті дороги, ви повністю захищена людина. Хто б на вас не нападав, тут кажуть, всі получають е, своє покарання. Тобто на зараз ви захищені, духи роду повністю вас захищають, балансують і дають вам силу для е, якихось подвигів, так? Для того, щоб ви продвигалися по своїй роботі. Для когось тут іде кар'єрний рост, дуже багато арканів старших. І взагалі-то все, що у вас було за спиною, так, в минулому, якісь негаразди, вони всі уходять. На даний час ви будете процвітати. Ну, клас. Ну, тут загалом то дуже цікаво. Молодці, заслужили. Так, третій варіант, червоний фломастер. Десь діла свої камінчики. Ну, знайдемо. Так, що б хотіли передати третьому варіанту духи рода.
Ого. Ого. Так, дівчата, <clears throat> це не стосується хлопців, це стосується жінок. А, можливо, я зніму на цю тему. До вас іде людина, чоловік. Це як ваш шанс. На даний час ви дівчина або жінка, вас тут дуже сильно хвалять, зразу скажу, ви дуже мудра людина, ви дуже наповнена людина, ви в своєму крузі людей, ви є зіркою. А вас настільки люблять ваші духи рода, що ви настільки справедлива, вірна і гарна людина, що е, говорять, що зараз ви займаєтесь дуже сильно своєю працею. Е, можливо, хтось працює, продвигається по кар'єрній е, лісниці, е, ну, в общем-то, не знаю, драбина, не драбина, взагалі-то, що у вас іде вгору кар'єрний ріст. І на зараз до вас іде чоловік. Так? Якщо ви заміжня, то говорять, і якщо, момент, і якщо у вас чоловік воєнний, взагалі-то зі станом в Україні, так, це більшість, то говорять, що цей чоловік, так, що у вас сімейні стосунки дуже сильно а, збалансуються і наповняться. Тут е, примирення і дуже сексуальна тяга е, друг до друга, один до одного, і ви відчуєте, що ви дуже кохана. Для тих, які самотні, або в відносинах, які не приносять ніякої радості в житті, так, тобто живу, бо живу, бо нажили дуже багато, або тяжко нести, важко кинути, до вас іде чоловік, який буде для вас великим шансом для стосунків, для сім'ї. Тут людина, яка дуже сильно розумна, забезпечена, забезпечена. Я не буду казати, що до вас іде мільярдер, але тут людина, яка має свій е, мішок, можливо, скриню з грошима. І він до вас по третьому варіанту йде для того, ведуть його духи рода, для того, щоб ви з ним, зро-, е, як сказати, почали жити як сім'я. Так? Тобто тут говорять, немає у вас ніяких варіантів. Ця людина прийде і вас візьме за дружину. Тут тільки для жінок третій варіант.
Так, і ви відчуєте, яка ви кохана, ви змінитеся дуже сильно. Ця людина прописана вам вищими силами. Це не кармічний, це людина, яка м, вас настільки наповне коханням, що ви взагалі-то, ви взагалі-то згадаєте, що таке кохати, бути коханою, бути гарною, хотіти бути коханою. Так? Тут людина, яка взагалі е, не любить треугольників, так? Третіх лиць, які будуть впливати. Чоловік досить вірний, або вже, мабуть, нагулявся. Так, добре, і що тут кажуть? Ну, говорять, що так, у нього дуже складний характер, але і ви не сахар геть зовсім. Тут жінки, які вже а, такі пізнали життя, мають свій розум, і я хочу сказати, що тут більш за все ви зійдетеся на розумов... Я не знаю, як сказати, на менталі, так? Тобто думки і погляд на життя у вас буде однаковий. Тобто ви зрозумієте, що це ваша людина. Тут не буде сексуального похоті, так? Тобто ви не будете таке, а, хочу, не можу, вау, вау, так, так, це мій мужчина, да. Кружи мене, кружи, кружляй мене, кружляй. Ні. Тут буде, я тебе розумію, ти мене розумієш, а ми з тобою одного дихання. Тобто вам буде з ним максимально комфортно. До вас ведуть таку людину. І саме найголовніше, це людина стабільна та фінансово забезпечена. Ось такі було три варіанти. І такі були предки, які вам щось пророкували або давали ваше наставлення. Бажаю вам успіхів та процвітання. З вами була Тетяна.